Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу розказати вам про жасмін голоцвітковий, тому що багато хто думає, що коли я показую цей кущ, всі думають, що це форзиція. Це не форзиція, як бачите, по формі квіточок. Це жасмін. І бачите, він називається голоцвітковий, то тому що, бачите, він цвіте на голих гілках, листя ще зовсім немає. Бачите, як він цвіте зараз на тепло, і він цвіте собі, гляньте. Хочу сказати, що цей кущ треба підв'язувати або підрізати. Ну, ми тут його посадили по підсітку спеціально, це така у нас вийшла, знаєте, така собі загорожа з нього. Бачите, гілки він, він викидує, гілки дуже длінні. Це отут уже більше двох метрів гілки. Це можна їх е, підв'язати десь на метрі, на, на півтора метри від землі і пустити їх, такий буде фонтан зробити. Скажу, що всі гілочки, які ось він пускає, які прикасаються до, до, до землі, вони вже, зараз покажу, вони укоріняються, гляньте. Бачите? Тому якщо його не, не підв'язувати і не обстригати кінці гілок, він укоріниться. Гляньте, які корінчики. Це вже можна відрізати отак і саджати в землю, і буде вам уже такий росточок. Тому я і кажу, що в мене його багато. Він тут у мене поукорінявся, я з цієї сторони його прибрала, більш-менш так. А ззаді там за сіткою там їх кущів мільйон. Рослина невибаглива. Скажу, що росте вона вже в багатьох, я її відправляла по всій Україні. Дивіться, ось бачите, отут вони вкорінилися. О. І тут уже оце вже ось гіляки пішли, це вже ось укорінилося, і воно вже пішло собі, вже наріс прямо кущ. Бачите, ось уже гілячки оці. Оці три гіляки, ось четверта. Це вже буде здоровенний кущ. Тим більше, що він уже весь з гілочками, з квітками. Тому там позаду ще один кущ гарний. Це їх треба буде відкопати звідси, бо вже тут вони мені не потрібні, бо вони вже прямо на стежку йдуть. Як бачите, зараз. Та що таке?
Як бачите, він такий, як фонтан, гілочки в нього. Вони звисають. Бачите, вони ось виростають. Можна, ось, як я сказала, ну краще всього підв'язати, зібрати, скільки там буде гілочок. Підв'язати їх до опори і підняти наверх. Бачите, у нас тут ми ще таку зробили з проволоки, трошки сплели сітку. Ну, то він відцвітеться. Я його трошки повикорчовую там ззаду, і ми хочемо його трошки підняти, зробити з нього стінку повище. Бачите, як тут ось ми підняли б наверх. І тут ось трошки є. Підняли наверх. Ну і прикрити, зробити таку загорожу з нього повністю. Зараз дуже гарно взимку, от гляньте, він цвіте. А потім буде просто таке зелене листячко у нього от міленьке, гарне. Стоїть він довго зелений, і в нього, бачите, самі гілочки зелені. Скажу, що він не пахне зовсім, аромату у нього нема, хоч і зветься жасмін. Бо той, що ви знаєте, жасмін, він взагалі зветься чубушник, а жасмін ось він жасмін. І ще є кімнатний сорт жасміну. І оце жасмін. Бачите, у нас тепло, бджілки літають. Красота така. Кущиків буде багато, від тридцяти гривень і до ста гривень будуть. Я вже потім, коли почну копати, потім вже покажу, які будуть на тридцять, які на сто. Так що, хто хоче собі таку красу, замовляйте. На весну її буде багато. Як бачите, це ранньоквітучий кущ, це самий-самий ранній кущ. Всі взагалі думали раніше, що форзиція цвіте раніше всіх, але ні. Раніше всіх цвіте жасмін голоквітковий. Ось така краса жовта. З кожним днем все більше і більше. Тут у нас виноград ще росте, листя нападало. Треба буде якось його обтрушувати, ну поки не знаю. Так що, друзі, ось така краса буде на продаж. Такий яскравий колір жовтий, яскравий, яскравий. Квіточок багато. І вона ще, верніше, він ще буде цвісти і цвісти. Одні квіточки відцвітаються, потім другі. То, бачите, ще є ось бутони, які ще геть зовсім закриті.
Не наводиться. От, бачите, ще бутони такі собі он. Є бутони ще, бачите, закриті ось. Він буде пізніше ще цвісти. Тут бутончики ще зовсім закриті. Вон там, бачите, багато їх різних. Ось, до речі, ще листячко залишилось його пройшло тогорічне. Ось, бачите, листя в нього не крупне, таке міленьке, воно повністю будуть потім усіяні такими листочками. І буде зелений кущ. Але рано-рано навесні це краса. Я ще десь собі хочу посадити теж там в городі на опору і зробити такий фонтан. Ну, як буду вже викручовувати тут кущі, зразу собі візьму великий і покажу, як це можна буде робити. Ну, в принципі, тут нічого такого тяжкого нема. Взяли гілячки, прив'язали до опори. Ну, кілька разів прив'язати треба буде знизу, чуть вище, ще вище. І потім зверху спускати. І буде вам такий от, ну тут вже ми високо геть прив'язали, і потім гілки ці ростуть, пагони вони дають дуже длінні. Десь може дати метра три пагін. Тому фонтан буде з нього дуже-дуже гарний. Сусіди пиляють дрова. Тому така рослина ось ранньоквітуча, сама ранньоквітуча із кущів. Може порадувати і вас вдома. Ну, і все. Бажаю всім гарного дня.